Настання теплої і сухої погоди дозволило дорожнім службам розпочати поточні ремонти дорожнього покриття у Миргородській громаді. Заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка говорить, що на дорогах попередньо провели грейдерування і ремонт струменевим методом. Нині ж спеціалісти пропрацьовують проблемні місця гарячим асфальтобетоном.
Зараз розпочали роботи з вулиць Свідницького, Вокзаль, Мінзаводська, Вокзальна, Степана Чобану. Далі продовжують роботи по вулиці Єрківська, Харківка, Грекова. Це ті, що вже заплановані. Також ми провели тендер, тендерну закупівлю на ремонт вулиці Гоголя. Також і починаємо найближчим часом вже виконувати ці роботи.
Ремонт доріг, по яких пересувається маршрутний транспорт, зараз в пріоритеті. Але поступово роботи з оновлення асфальтного покриття проведуть на всіх запланованих ділянках. Окрім зазначених вулиць, розпочато відновлення доріг на вулицях Петрівська і Хорольська. Обов'язково ремонтуватимуть дорогу в напрямку села Петрівці і до межі громади, а також дороги до Хомутця з двох напрямків, до Кибинців, до Шахворостівки і до Малинівки. Роботи проводять, зокрема, і на шляху, що веде до села Марченки.
Це те, що розпочали в минулому році. В цьому, в минулому році там провели частину робіт по фрезеруванню і вирівнюванню. Ну, люди там ті, що живуть, знають, що були проблеми, тому що в зимовий період це було розпочато і, ну, скажімо, були такі незручності для мешканців. В цьому році ми і так підсипаємо пошкоджені місця, там, там щебенева, ну, щебеневий ремонт. І відповідне грейдерування і ущільнення дорожнього покриття.
Капітальні ремонти дорожнього покриття цього року не заплановані. З місцевих бюджетів кошти виділяються лише на поточні.
чотири з половиною було первоначально заплановано, ми додамо туди ще п'ятсот тисяч із міського бюджету і п'ять мільйонів надає обласний бюджет співфінансування. Тобто це буде десять мільйонів на ямковий ремонт доріг комунальних, які знаходяться всередині населених пунктів, і десять мільйонів на дороги, які підпорядковані агентству автомобільних доріг. Це ті дороги, які сполучають населені пункти між собою.
Виконавців робіт із відновлення дороги визначають за допомогою тендерів. В одному з них перемогло місцеве підприємство, яке й виконує частину запланованих поточних ремонтів.
Договори на поточний ремонт доріг по місту, ну, по, по громаді заключені з місцевою організацією «Агрошляхбуд», з наших ну, дорожників, які Фактично постійно виконують ці роботи. Е, По е, інших об'єктах, де проводимо тендерні закупівлі, там е, можуть бути різні варіанти.
Шляхом підписання відповідного меморандуму було також визначено, що Миргородська громада займається утриманням узбіч на дорогах, які знаходяться на балансі Агентства автомобільних доріг. Йдеться про ті автошляхи, що з'єднують населені пункти.
Надання робіт, скажімо, по утриманню узбіч цих доріг, це випилювання, е, скажімо, порослі і аварійних дерев е, підприємцям або підприємствам на безоплатній основі. Тобто за рахунок, е, с- за рахунок використання тієї деревини, яку вони отримують внаслідок е, робіт.
Тож невдовзі стан частини автомобільних доріг покращиться. Громада планує підтримувати його в належному стані, а за наявності вільних коштів у бюджеті буде і надалі дофінансовувати ремонти дорожнього покриття.